Уявіть, що отримали несподіване повідомлення: ви виграли велику суму грошей або ми пропонуємо найкращий обмін валют прямо зараз. Звучить заманливо, але саме так часто починаються шахрайські схеми, де замість прибутку можна втратити гроші або навіть стати жертвою злочину. У цьому відео ми розповімо про найпоширеніші види шахрайства, від обманних обмінів валют і підставних лотерей до кредитів, оформлених на чуже ім'я, і пояснимо, як убезпечити себе від таких пасток. Багато хто добре знає, обмінювати валюту просто на вулиці дуже ризиковано. Та все ж, з різних причин люди часто звертаються до так званих міняйл. Хоча не всі такі операції є шахрайством, випадки підсування фальшивих купюр чи видачі меншої суми грошей трапляються досить часто. Як зрозуміти, що вас намагаються обманути? Зазвичай це виглядає так: пропонують терміново обміняти валюту і водночас заманюють неймовірно вигідним курсом. Щоб зробити обмін валют безпечним, дотримуйтеся кількох простих правил, звертайтесь тільки до банківських кас або ліцензованих обмінних пунктів. Перевірити легальність обраного пункту можна на вебсайті Національного банку України в реєстрі приміщень, де здійснюється обмін валют. Обов'язково отримуйте чек і перевіряйте, чи отримана сума відповідає очікуваній. Перераховуйте гроші безпосередньо біля каси або обмінного віконця. Продовжуючи тему шахрайства в інтернеті, варто згадати поширений вид обману – повідомлення на електронну пошту з фразою «Вітаємо, ви виграли». У таких електронних листах нібито оголошують про виграш у розіграші або пропонують товар за надзвичайно низькою ціною, часто прикриваючись назвою відомої компанії. Далі представник просить сплатити вартість доставки чи оформлення призу, але після оплати людина нічого не отримує і втрачає гроші. Є кілька ознак, які допоможуть розпізнати таку пастку, якщо ви не брали участі в розіграші, виграти не могли. Справжні акції з цінними призами проводять відкрито, а переможців публічно оголошують. Отримання призу не вимагає попередніх платежів, комісій чи податків організаторам. Із активним розвитком кредитування зростає і ризик потрапляння до кредитних шахраїв. Використовуючи кредити, важливо регулярно перевіряти свою кредитну історію. Іноді людина може виявити кредити, які вона ніколи не брала. Це відбувається, коли шахраї використовують її персональні дані для оформлення кредиту на чуже ім'я. Причини появи чужого кредиту можуть бути різними. Часто це крадіжка або втрата документів.
Іноді винен співробітник банку чи іншої фінансової установи, який мав доступ до персональних даних і використав їх у власних шахрайських цілях. Якщо ви виявили, що на ваше ім'я оформили кредит, слід діяти негайно, звернутися до фінансової установи з письмовою заявою, детально описавши ситуацію та надавши всі можливі докази того, що ви стали жертвою шахраїв. Повідомити правоохоронні органи та подати заяву про відкриття кримінальної справи, додавши докази. Звернутися до суду для відновлення своїх прав і захисту фінансових інтересів. Поширеним видом фінансового шахрайства є фінансові піраміди. Фінансова піраміда – це тип фінансового шахрайства, що передбачає виплату існуючим інвесторам фіктивних прибутків за рахунок коштів, внесених новими вкладниками. Така система працює тільки тоді, коли постійно залучаються нові учасники, а їхні гроші використовуються для обіцянок високого доходу тим, хто приєднався раніше. Принцип роботи піраміди простий: перші учасники отримують виплати за рахунок коштів тих, хто вступає на наступному рівні. Наприклад, у типовій схемі кожен учасник вищого рівня отримує значно більший дохід, ніж початковий внесок, завдяки грошам нових учасників. З кожним новим рівнем кількість учасників зростає, а загальні виплати стають дедалі більшими. Проте такі прибутки є фіктивними, бо вони не базуються на реальних інвестиціях чи доходах від бізнесу, а лише на грошах нових вкладників. Головна сутність усіх цих схем – замість легальної інвестиційної діяльності шахраї концентруються на залученні нових грошей, аби виплачувати раніше обіцяні прибутки і поповнювати власні кишені. Чому фінансові піраміди приречені на крах? Тому що без реальних джерел доходу вони потребують постійного притоку нових коштів. Коли залучати нових учасників стає важко або велика кількість вкладників вимагає виплат, система руйнується. На кожному рівні потрібно вдвічі більше внесків, ніж на попередньому, і практично 90% учасників втрачають більше, ніж отримують. Наукові дослідження показують, що середній термін життя піраміди – один рік, максимум півтора, і чим довше вона існує, тим менше грошей можна відновити. Таким чином, фінансові піраміди завжди є надзвичайно ризиковими схемами, і участь у них майже завжди призводить до втрати грошей. Усвідомлення принципів роботи таких шахрайських схем допомагає уникнути фінансових пасток і зберегти власні заощадження. Хоча сьогодні багато інформації про фінансові піраміди і заздалегідь відомо, що вони рано чи пізно руйнуються, такі шахрайські схеми залишаються поширеними як в Україні, так і в інших країнах. З розвитком технологій значно зросла кількість інтернет-пірамід, де фінансові операції та залучення учасників відбуваються онлайн. Особливість таких схем полягає в анонімності організаторів, що ускладнює відстеження руху коштів і притягнення шахраїв до відповідальності. У більшості випадків повернути гроші практично неможливо.
Фінансові піраміди зазвичай маскуються під легальні установи, і їхню присутність нелегко розпізнати. Ви не знайдете вивіски «фінансова піраміда», а в договорі не буде прямої згадки про пірамідальну схему. Вони можуть існувати під виглядом банків чи кредитних організацій, компаній, які працюють на ринку цінних паперів, або підприємств, що залучають кошти для будівництва та інших проєктів. Щоб вчасно виявити таку схему, важливо звертати увагу на ознаки шахрайства, відсутність офіційної реєстрації та ліцензії від державних органів. Агресивна реклама, яка обіцяє надзвичайно високий дохід із мінімальним або нульовим ризиком. Поверхнева інформація для інвесторів, яка фокусується лише на обіцянках прибутку, без даних про реальні фінансові операції. Серйозні компанії нададуть відкриту інформацію про фінансові звіти, об'єкти інвестування та проведені операції. Використання складних спеціалізованих термінів, що ускладнює розуміння для пересічного громадянина. Анонімність організаторів. Малий вступний внесок, що дозволяє залучити широке коло людей. Підозрілий договір, де у разі краху компанії інвестор нічого не отримує. Розпізнавання цих ознак допомагає уникнути втрати коштів і не потрапити на гачок шахраїв. Усвідомленість і обережність – ключові чинники безпеки у світі фінансових інвестицій. Найефективніший спосіб захисту від шахрайства – це особиста фінансова обізнаність людини. Тому, перш ніж витрачати чи вкладати кудись свої гроші, необхідно розібратися в особливостях фінансової послуги або принципах роботи фінансового інструменту, який вас зацікавив. Перевірити і проаналізувати всю наявну інформацію, а також не дозволяти тиснути на себе. Чітко розуміти свої права та обов'язки як споживача фінансових послуг. Для людини, яка все ж таки потрапила до фінансової піраміди, є два способи захисту своїх прав – звернутися до правоохоронних органів із заявою про відкриття кримінальної справи, а також звернутися до суду з цивільним позовом. Як бачимо, фінансові шахраї постійно вигадують нові способи обману, і їхні схеми стають дедалі складнішими. Дотримуючись правил безпечного користування платіжними картками, перевіряючи надійність фінансових установ та послуг, аналізуючи умови інвестицій і кредитів, ви значно зменшуєте ризик стати жертвою шахраїв. Пам'ятайте, якщо пропозиція звучить занадто добре, щоб бути правдою, вона, швидше за все, шахрайська. Навіть якщо ви випадково стали жертвою шахраїв, існують способи захисту, звернення до банку, правоохоронних органів або суду. Головне – не ігнорувати проблему і діяти негайно. Ключ до безпеки ваших фінансів – це уважність, знання та обережність. Будьте пильні та відповідальні, і ваші гроші залишатимуться під вашим контролем.